Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і я одразу скажу мої плани. Я планував віддати один із своїх моніторів і корпус типу тестовий стенд для ПК біженцю з Маріуполя. І матеріал я про це роблю, тому що можу підтримати не тільки власне біженця, але і український малий бізнес. Бо це теж дуже гіперважливо. Паралельно я розповім про декілька речей, включаючи блок живлення Be Quiet Straight Power 10 850 Вт, тестовий стенд DimasTech Table Easy Dual V2.5 і те, що його замінить. Одразу ж іще раз, чому я роблю цей матеріал? По-перше, для нагадування тим, хто мене дивиться, допомагайте біженцям. Я впевнений, що у вас в загашнику зараз знайдеться якась техніка, котра вам не потрібна, або хоча б не потрібна на нагальний момент, але може бути абсолютно незамінною для тих, хто залишився без нічого взагалі. Я розумію, що зараз буде важко всім, але певним людям без допомоги буде не важко, а просто неможливо. Тому, коли у вас буде вільна хвилинка, гляньте у себе у кладовку або перерийте купу старої техніки. Я думаю, ви щось та знайдете. Ну, а спитатись у волонтерів, кому те, що ви знайшли, знадобиться, це буде найлегшим з завдань. Тепер трішечки загальної історії. Нам у робочий чат написались і спитали щодо того, у кого є зайвий монітор. Бо є людина, котра втікла з окупації Маріуполя і зібрала собі в іншому місті комп'ютер. Ну як зібрала? Майже. Не вистачає тільки, власне, корпуса і монітора. Ну і декількох кабелів також. І я згодився виділити свої, особисті. Свій недорогий монітор Toshiba IPS 24 дюйми, котрий я використовував для тестування заліза, і, власне, тестовий стенд Table Easy Dual V2.5 від DimasTech, котрий я використовував у якості, власне, тестового стенда. Друга причина усього цього діла – це моє бажання підтримати український бізнес, бо ви не повірите, але в Україні є люди, котрі роблять тестові стенди нічим не гірші ані за китайців, ані за тайванців. І я домовився придбати один такий стенд у Gorilla Customs. Це невеличка фірма із Сумської області, котра виготовляє кастомні корпуси для ПК на замовлення, як компактні ITX моделі, так і відкриті вертикальні. Власне, якщо ви слідкуєте за білдами у гіперкомпактних корпусах з каналу Linus Tech Tips, то ото воно є, тільки трішки більше по розмірам і з України. Як то кажуть, доброго вечора, ми з України. Для мене, втім, під мої потреби компанії довелось робити взагалі нову модель, бо головне для цієї моделі завдання – це тестовий стенд для перевірки і зйомки заліза. Тобто мені потрібна була і потрібна зараз максимальна сумісність із усім, що є на ринку, від крихітних материнок Asus до водоблоків 420 мм від Arctic. І хлопці з Gorilla Customs мені такий стенд роблять.
Це буде недешево, власне, має бути найдорожчою моєю покупкою з самого початку війни, тому я, власне, і спитався у be quiet щодо спонсорства. Бо вірите чи ні, зараз у борг лізти я не хочу, навіть заради волонтерської допомоги, бо мені сім'ю треба на плаву тримати, як не дивно. І, власне, be quiet мені у цьому ділі і допомогла, якраз вчасно під реліз в Україні блока живлення з лінійки Straight Power. Конкретно моя версія be quiet Straight Power 10 850 Вт, не модульна, однак сертифікована по 80 plus gold, оснащена двома потужними 12-вольтовими лініями, на котрі видає до відповідно 40 і 36 ампер. Присутній трансформатор DC в DC, вентилятор на 120 мм зі швидкістю роботи до 2000 обертів на хвилину, конденсатори від Teapo, а вартість 850 ваттної версії буде складати десь 4000 гривень, може трохи більше. Власне, 85 десятків ватт вистачить навіть на відеокарту rtx 4090. Взагалі у лінійці немодульних Straight Power 10 усього буде 5 варіантів від 450 Вт і більше. Модель на 850 Вт унікальна декількома речами. По-перше, розміри 160 на 150 мм, це довжина ширина. Молодші моделі усі поголовно менші 140 на 150 мм. Зате 850 має вентилятор, хоч і на 120 мм, як у інших, але покращеної моделі, оптимізованої під тишу. Набір кабелів включає у себе 7 одиниць довжиною від 810 мм, включаючи оплетений 550 мм кабель 20 плюс 4 пін в материнку. Кабелів PCI Express 6 плюс 2 пін цілих 4 штуки. Конекторів під процесор 2, 1 4 плюс 4 пін і 1 8 пін. SATA 6, SATA 3, 6 штук. О. Гарантія на цього красення 5 років. Рахуємо також факт, що сама Nvidia офіційно рекомендує блоки живлення потужністю 850 Вт під rtx 4090. Я не кажу, що я рекомендую rtx 4090, але у якості блока живлення під неї be quiet Straight Power 10 850 Вт я рекомендую спокійно. Тому дякую німцям за фінансову допомогу і допомогу у створенні цього матеріалу. Це я відкладу. Власне, на момент зйомки цього відео я вже монітор відправив. Я не встиг його зняти, бо обстріли були. Ну, ви розумієте, я думаю. А тестовий стенд я зняв, але відправити не встиг, бо людина просто встигла собі придбати. А тестбенч важчений і у випадку транспортування абсолютно незручний. Якщо чесно, я взагалі дивуюсь, як DimasTech Table Easy Dual V2.5 потрапив до моїх лап. Я дуже собі хотів тестовий стенд такого плану, бо гарна техніка заслуговує гарних ракурсів для зйомки, а комп'ютерний корпус звичайного плану під це діло не підходить. Я дуже сподівався на допомогу Streacom, бо у них є суперські тестові стенди, але не зрослось. І мені довелося придбати, власне, DimasTech Table Easy Dual V2.5. І якщо у вас буде така ж сама можливість, Прошу, не повторюйте моєї помилки, бо я своїм рішенням абсолютно незадоволений. По-перше, це модель, вибачте, 2010 року. Вона вже декілька років як знята з виробництва, і вона дуже застаріла. Власне, комп'ютерні корпуси застарівають досить швидко, і тестових стендів це також стосується. У DimasTech Easy Table Dual V2.5 немає жодного слота під вентилятор більше 120 мм, немає жодного посадкового місця під водяне охолодження більше 240 мм. Є додаткова ніжка під охолодження, на яку можна вліпити 120-мм вентилятор, але в неї проржавіла і відпала різьба. Це лише у мого семпла така біда, і це багато хто відмічає, не тільки я, але і інші покупці. Біда, на щастя, лише у цієї конкретної моделі, лише у V2.5, тому я не здивуюся, що її зняли з виробництва, у тому числі і через цей брак. Дивуюся я іншому. Скажімо, віконце під блок живлення зроблене неправильно і не просто хлипке, воно дуже хлипке, але ще й підіймає блок живлення над поролоновою підлогою, якщо блок живлення до цього віконця прикручений. При цьому я не маю жодних претензій до DimasTech. Це італійський бренд, котрий, як я розумію, виробляє стенди самостійно, а не через Китай. І я впевнений, що у них є моделі значно кращі. Просто вам треба розуміти, що далеко не кожен тестовий стенд гарно підійде під демонстрацію заліза. Я впевнений, що на інших моделях DimasTech можна спокійно встановити світовий рекорд по розгону, скажімо, не знаю, RGB-стрічки. Але для моїх завдань конкретно DimasTech Table Easy Dual V2.5 не підходить ані формою, ані якістю. Саме тому я з нетерпінням чекаю бенч від Gorilla Customs. І як тільки він приїде, я розповім про нього детально. І якщо він буде саме таким, яким я думаю він буде, то ви після перемоги, нашої перемоги, напевно зможете побачити цю модель, яка мені їде, ще у багатьох місцях, окрім мого майбутнього відео. Тому підсумки наступні. Не забувайте, що війна все ще йде. Допомагайте тим, кому це потрібніше за все, і тим, чим можете без безпосередньої шкоди для себе. Бо разом переможемо. Тільки разом. Про збори грошей теж не забувайте, бо ЗСУ герої і котики. А, ну і придивіться до Be Quiet Straight Power 10 850 Вт, бо зібрати на цьому ділі ПК буде дуже непоганим рішенням. І на цьому у мене все. У коментарях напишіть, знаєте про що. От серед останніх зборів, таких масштабних, на що донатили ви? От таке от саме запам'яталось. Що вам запам'яталось? Я донатив на супутник. Я вкинув досить багато на супутник. І Купили супутник. А ви пишіть, не соромтесь. Ну а я виражаю величезну дяку компанії Be Quiet за допомогу у створенні даного відео, а також київському магазину SoundMag.ua за надання для зйомок цього відео мікрофону Sennheiser MKE 600. На цьому мікрофоні вже записано звук для 20 або 30 відео, і зупинятись я не планую. Зате планую робити огляд на каналі Den Blenderman. Не забувайте туди підписатись. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!